Яку назву має найвисокогірніше озеро України? Найвисокогірнішим озером України є Бребенескул. Це озеро розташоване в Карпатах на висоті 1801 метр над рівнем моря. Коли в Україні відзначається День української писемності та мови? 27 жовтня. Це свято встановлено на честь Нестора Літописця, автора повісті минулих літ, який вважається батьком української писемної історії. В якій області розташоване селище Петриківка, яке відоме походженням розпису з такою ж назвою? У Дніпропетровській області. Селище Петриківка у Дніпропетровській області є батьківщиною та головним центром унікального декоративно-орнаментального мистецтва, яке здобуло світове визнання. Яку назву мала перша українська політична партія, заснована в Галичині? Русько-українська радикальна партія була заснована Іваном Франком та Михайлом Павликом і стала першою сучасною політичною партією в Україні. У якому році було проголошено акт злуки між Українською Народною Республікою та Західноукраїнською Народною Республікою? Акт злуки, що символізував об'єднання східних та західних українських земель в єдину державу, був урочисто проголошений 22 січня 1919 року на Софійській площі в Києві. Яке місто відоме в Україні як соляна столиця завдяки великим покладам кам'яної солі?
Місто Соледар. Місто Соледар у Донецькій області мало унікальні соляні шахти, які були одними з найбільших у світі та слугували туристичними об'єктами завдяки підземним галереям. До басейну якого моря належить річка Дністер? Дністер бере свій початок у Карпатах і є другою за довжиною річкою в Україні, в межах її території, впадаючи зрештою у Чорне море, утворюючи Дністровський лиман. Який український народний інструмент зі струнами часто називають душею України? Бандура є старовинним інструментом і нерозривно пов'язана з історією українського кобзарства та національним духом. Яке місто називають столицею чорної металургії? Містом, яке часто називають столицею чорної металургії, є Кривий Ріг, завдяки його значним покладам залізних руд та потужній металургійній промисловості, що робить місто одним з найважливіших промислових центрів України. Яке море омиває південно-західні береги України? Південно-західна частина України має вихід до Чорного моря. Яка подія змусила український народ вперше відзначати День гідності та свободи 21 листопада? Початок Помаранчевої революції. Саме 21 листопада 2004 року розпочалися масові протести проти фальсифікацій виборів, і саме ця дата була обрана для вшанування. Який музичний інструмент є найдовшим у світі серед духових?
Українська трембіта – це народний духовий музичний інструмент, що сягає до 4 метрів у довжину і занесений до книги рекордів Гіннеса. У якому місті України розташований найстаріший діючий університет, заснований у 1661 році? Львівський національний університет імені Івана Франка є найстарішим безперервно діючим університетом на території сучасної України. Яку назву має найвища вершина Кримських гір? Роман Кош. Її висота складає 1545 метрів, і вона є найвищою точкою не лише Кримських гір, а й усього Кримського півострова. Яке найбільше за площею озеро природного походження в Україні? Це озеро Світязь. Озеро Світязь розташоване на Волині, є частиною Шацького національного природного парку та вважається найглибшим природним озером України.